Напередодні другої річниці початку заворушень та в подальшому бойових дій на Донбасі у Костянтинівці знову почали обстежувати об'єкти, що можуть використовуватися як сховище на випадок обстрілів, та перевіряти їхній стан. Тож фахівці профільних служб разом з працівниками ЖЕКів пішли по підвалах. Сховище під будинком по проспекту Ломоносова сто шістдесят у минулі часи штаб цивільного захисту. Тут і сьогодні підключено електрику, є лави для тимчасового перебування, витяжка та вогнегасник. Прибирання у приміщенні робили мешканці будинку.
Был организован субботник, и сюда пришли жители этого дома, и вот это здесь повыносили то, что считали лишним. И с той стороны есть выход, жилец, и он ключ ту входную дверь контролирует.
Проте навіть у цьому мало не зразково-показовому сховищі фахівці виявили певні недоліки.
Нету показчиков э, движения в подвального помещения. Э, Плохо, что только ключи находятся у граждан этого дома, что могут э, и не вовремя, если в случае такого нарушения, что не могут э, некоторые люди попасть.
Загалом під будинками та іншими спорудами Костянтинівки нараховується сто двадцять сховищ, придатних на якийсь час прийняти людей. Є сховища під школами та садками, і вони у кращому стані. Проте справжня біда спіткала великі бомбосховища, зведені на території міста та промислових підприємств. З сорока трьох таких об'єктів лише три обмежено придатні прийняти людей.
Сховища знаходяться на балансі підприємств. Е, Як вам відомо, що схови, от ці підприємства, от а- «Автоскло», К- Чер- «Красний Октябрь» у нас не залишилися. Вони банкрути, р- розібрані, та ж участь е, ожидала і наше защитне сооружение.
Жодного з п'яти бомбосховищ не лишилося на території колись стратегічного заводу «Автоскло». Раніше захищені споруди могли прийняти як зміни працівників, так і місцевих мешканців.
Остались одни руины, где вход есть, где э, просто кирпичи находятся от него. Все заросло, все сравняли. Все, люди справились.
За словами фахівців, наразі навіть не розглядається питання виділення коштів на відновлення даних об'єктів.